Я зараз пригадав, там стоїть пам'ятник Шевченка, який в тогі.
В тогі. Да.
Скажи, розкажи, будь ласка, про Шевченка, що я тут не зрозумів і чому він в тозі з твоєї, з твоєї точки зору.
Ну, Шевченко взагалі, мені здається, таємна людина і буде, буде таємною ще довго і довго. Тому що Шевченко, він універсальний. Він універсальний. Його можна трактувати і як поборника єдиної неділімої, його можна трактувати як поборника незалежної України і так далі, і так далі. Ну, до речі, коли фашистські загарбники захопили таки да, Київ, пам'ятник Шевченка залишився на тому ж самому місці. Да? Тобто буде йти боротьба за Шевченка. Я думаю, боротьба, боротьба за Шевченка постійно йде.
Чому Шевченко?
От. Справа в тому, що Шевченко дійсно він повинен був стати символом, не просто людиною. Я думаю, і він став їм, до речі. Масони думали створити символ. Який символ? Символ е, такої соціальної мобільності, я би сказав. Ви знаєте, що у, на початку двадцятого вже сторіччя у західній соціології виник термін «соціальна мобільність», яка дає змогу людині з низів пробитися наверх. Так? Тобто показати людям, що шлях освіти, шлях самодосконалості, самодосконалення є для кожного відкритий. І е, тут потрібен був, тут потрібна була людина не з верхів, а тільки з низів, кріпак.
Як вони його знайшли?
Да. А як вони знайшли, ну, можна, можна сказати, і випадковість, скоріше. Але е, коли ми бачимо, хто був навколо Шевченка, хоча вже е, масонство було заборонено, вже десятиріччя масонство було заборонено, але е, всі люди, які викупали Шевченка із кріпацтва, які давали перші, е, першу підтримку, які друкували той же Кобзар, всі вони були е, колись в масонських організаціях. Вот, тобто, <clears throat> я думаю, що на, на моє переконання, що якраз масон, тобто Шевченка це не тільки український символ, да? Він і світовий символ, і до, і до того ж світовий символ масонства.
А він сам був масоном?
Це, <laughs> це питання до нього.
Ага. Ей,
<laughs> От. Ми можемо, тобто, я, я думаю, що його могли і не долучати до цього, а, так сказати, от, бачити, формувати з нього символ. Тобто це теж така практика є.
Тоді звідси випливає наступне питання, якщо доноситься, про Гоголя. Ті самі люди, про яких ти писав у Шевченка, це Жуковський, Брюлов і це Вієльгорський, ця компанія, яка його викупила фактично.
Да, да. Да, да, да.
Ті самі люди сиділи на прем'єрі «Ревізора» поруч з Гоголем.
Вільгорський, Жуковський.
У, можно сказать, узкий круг этих революционеров страшно далеки они от народа. По-моему, Ленин сказал, да?
Да.
Вот то же самое. Мы можем сказать, что э, в той час інтелігенція була дуже такою прослойкою, ледве помітною. Да.
Так Гоголь теж був такою людиною?
Ні, ну Гоголь, е, всі, скажімо, дані кажуть про те, що Гоголь метався.
Угу.
Він мечущийся був. Ви бачите, що дуже великий вплив на Гоголя це німецький романтизм. Німецький романтизм початку дев'ятнадцятого сторіччя. Німецький романтизм започаткував новалізм. Можна сказати, що от вплив масонства на Гоголя, можливо, через літературу, скоріше.
Ніжинський ліцей князя Безбородька, де це початок.
Нижинский лицей, да. Нижинский лицей, кстати, да, Кукольник, вот, э, потом Орлай, Иван Орлай, э, ректор Нижинского лицею имени Безбородька.
Куколь. Угу.
Вот, практично э, Нижинський ліцей, як і Рішельєвський ліцей, формували, формувався із професури, які належали до масонства. Можливо, якийсь вплив на масонство на Гоголя був в плані того, що людина повинна бути творчою. Скоріше, да, його переконали, що людина повинна створювати свій світ і боротися за це. Можливо, і це, але не обов'язково, що е, Гоголь був утаємничений.
Угу.
Mm-hmm.
Прошу, два питання. Михайло, Київ. Перше питання.
Одне питання від людини.
Ну,
Да, одне питання. Ну, час ще є.
Крім мене.
ще є час.
Да.
Я подивився статистику і побачив, що є чітка кореляція. Чим більше масонів в Україні, наприклад, Германія, Франція, Англія, Сполучені Штати Америки, тим краще живе країна. Як ви гадаєте, у чому проблема в Україні? Чи в нас мало масонів, чи вони ліниві? Дякую.
Ну, це е, питання, напевно, не для не до дослідника масонства, а для політолога. На, мо, на моєму місці потрібен, е, я не знаю, там, Кость Бондаренко или кто-то там, якийсь політолог.
Гарант.
Да, или Гарань, да, да.
Дипломований.
Вот. Е, практично ми можемо сказати, що е, ми ще в коротких штанішках, ми ще в коротких штанішках Радянського Союзу. Вот. І це накладає на нас великі завдання. Або зняти ці штанішки, да, і стати нудистами, вот, або купити собі інші, або запозичити інші штанішки, да? Тобто взяти на прокат у Америки, взяти на прокат у Європи. От, тобто така ідея вітає у головах. Тобто ми не можемо самі зробити, але ми е, прагнемо зразків, щоб нам дали зразки. Тут ми бачимо е, літопис временних літ. Може, теж це масонська якась е, штучка-дрючка, літопис временних літ. Ведь е, Кожен літопис – це національна біблія. І літопис, ви пам'ятаєте, літопис временних літ, з чого починався? З призвання варягів. І ми знову в тому самому становищі, що один одного б'є, один до одного не поважає, ми шукаємо інших варягів.
Я так вибачаюсь, так все таки, їх мало чи вони ліниві?
Михайло, Михайло,
Що?
він не, він, він не може сказати, він може.
Ні, чому я не можу сказати? Скоріше всього, всього ми е, бачимо, що по е, ділах, по ділах їх, да?
Лінивий.
Тобто ми можемо сказати, що коли вони присутні, їх мало, да? От. І е, ми можемо сказати, що український політикум, я думаю, що в українському політикумі е, скоріше е, може скоро з'явитися людина, яка дійсно скаже, що от вона масони, що тут такого. Тобто треба е, скоріше українським політикам дати приклад. Ну от, от такой я. От як боротьба була за права чорних, за права геїв, чого не поборотися за права масонів? Вот. Тому е, я думаю, що тут е, ніяких проблем не буде. До речі, є ще приклад. Є приклад Андрюша Богданов. Андрюша Богданов, ви знаєте, це е, претендент на президентське кресло на виборах, я забув якого року, на виборах президента президента Росії. Вот. І він встав і сказав, да, я керую масонством Російської Федерації. Вот. Тобто це був такий поступок, і я думаю, що це було навіть і гарний поступок, тому що люди побачили, що масони, по-перше, не всі в кіпах, да? Не всі в кіпах, і не всі намагаються зразу ж всіх поставити на коліна. А можуть бути такі прикольні даже і веселі люди.
Будь ласка, представтеся.
Мене звати Фелікс, я з Києва. А ось ви якраз підвели до мого питання. А масонство, в принципі, воно поза релігією, але з іншого боку простежується якийсь зв'язок між масонством і іудаїзмом. Наприклад, та ж сама Одеса – це дуже масонське місто і дуже єврейське місто. Чи можете ви розказати, наскільки є зв'язок між іудейською релігією та іудейською релігією та масонством?
А, між іудейською тільки, да?
Дякую.
Дякую.
Хочу е, цікаві такі подробиці сказати, як про Одесу. Та Одеса в тисяча дев'ятсот двадцять другому році звалася Новим Ізраїлем. Чому вона, причому населення? Чому? Тому що сорок чотири відсотки населення було євреїв. сорок чотири відсотки, тобто най, найбільше скупчення було. Вот. І дійсно таке скупчення, хоча до революції було менше відсоток, до революції було десь близько двадцять вісім відсотків, да? Таке скупчення євреїв дійсно воно впливало, і е, Одеса була єдиним містом у Значить, у Російській імперії, де, мас, де було кілька масонів в масонських ложах, євреї, іудеї. Да, вони е, приносили клятву на Торі і так далі. Тобто, ну, е, треба сказати, що е, масонство, от, е, його особливість і, напевно, відзнака, воно універсальне. Да? Універсальне. Тобто воно відноситься толерантно для будь-якої релігії, і тому в одній ложі може бути іудей, може бути православний і так далі. Вот. Але людина повинна, от в регулярному масонстві, ви, напевно, чули, що людина повинна бути віруючою. Вот. Іудейське коріння, я думаю, що е, коли ми думаємо про Ветхий Завіт, Біблію, ми бачимо, і коли ми е, думаємо про ім'я Марія, Іван, Ілля і так далі, ми теж прослідковуємо іудейське коріння. Так? Тобто, дійсно, Ветхий Завіт, він став базою для формування дальшої частини цивілізаційних потоків. А, і е, Іудея характерна тим, що там, е, так сказати, перехрещувалася східна філософія, да? Східна філософія, місцева філософія і християнська. Там формувався якийсь е, котел такий, який е, зварював, скажімо, нову, формував нову страву, нову ідеологію. От. І ця нова ідеологія повинна була, повинна була мати коріння. І от дійсно в масонстві прослідковується в ідеології масонства, не в самому масонстві, от тут різні речі, в ідеології масонства прослідковується, по-перше, вітхозавітні сюжети. Вітхозавітні сюжети. Да? Ну, е, будівники храму, до речі, будівники храму – це храм Соломона, де, де знаходиться храм Соломона? В Єрусалимі. Тобто тут ми бачимо прямий е, зв'язок. Но е, цей зв'язок не пов'язаний з, е, з головним, мені здається, е, скажімо, м- головною ідеєю масонства. Да? Головною ідеєю масонства, е, головна ідея масонства не пов'язана з іудаїзмом. Іудаїзм все ж, е, чому, да? І
В чому? В чому?
А що є
не пов'язана.
В чому дві головні ідеї?
А, ну, е, головна ідея масонства, як вже я е, годину казав, це всесвітнє братство, да?
Я що вони не пов'язані. Так.
А головна ідея іудаїзму все ж це е, патріархальна така община, да? Яка з, закінчується національними кордонами. Ні? Не національними кордонами?
Абсолютно ні.
Ну, да.
Так, це дискусійне, всі дискусії після того. Ще є питання?
Да.
Да.
Будь ласка, прошу, потім Михайло ваше дорогу.
Олександр Маслов, Київ. Щодо тематики нашого, щодо основної теми, то яка все-таки візія, якою має бути майбутня Україна з точки зору вільних мулярів, да?
З точки зору масонства, да?
Ну, з точки зору масонства, ідеальна Україна може, може починатися з словами, в принципі, Шевченка, це садок вишневий коло хати, це вільне життя, це е, незалежне життя і е, творче життя. От. Практично ідея, е, е, скажімо, ідеального суспільства це, це ідея ідеальної людини. Коли буде вихована ідеальна людина і хоча б приблизиться до цього, тоді буде ідеальне суспільство. Без ідеальних людей не може бути ідеального суспільства. Ми бачимо наші потуги двадцять років. Да? двадцять років ми на одному і тому ж місці танцюємо. Да? Але чому так стає? Не тому, що немає е, якихось програм, да? Там, програми такі, сякі, е, вже сьогодні, покращення життя вже сьогодні і так далі, і так далі. Да? А тому, що немає е, ідеальних людей, і це велика проблема. Вот. Тобто, коли ми стикаємося з людиною, скажімо, європейською, ми бачимо, що людина європейська, ну, та, носій цінності європейських, вона може е, піти на благочинність, вона може піти на якусь е, супротив, вона більш активна, да, соціально активна і е, сопереживаюча людина. У нас е, радянські часи вона зробили трошки іншу людину, людину віч собі, можна сказати. От. Тому е, велика надія на нове покоління, нове покоління, яке прийде після нас, можливо.
Але не скоро. Я маю, якщо ти дозволиш, хоча питання до тебе, ні, я маю відповідь на це, бо я це дослідив. Е, ідеальна модель була виписана старою громадою, вищою точкою якого є Драгоманов, його у нас тут був професор Круглашов, який про це розповідав. Е, держава самоврядних, Федерація самоврядних громад. А юридично це описав професор Київського університету Отто Нейхельман в двадцятому році, відповідно написавши проект Конституції чи основи законоладу Української Народної Республіки.
Ну, у масонів, до речі, не, не людина для держави, а держава для людини.
Для людини.
І от тут ми е, да, бачимо зовсім інший підхід е, держави Вашингтона і держави е, там, Гітлера, наприклад.
Так це те, що Драгоманов, так. Так. І держава. Це був номер один. А друге доповнення тільки тому, що ти згадав про Сполучені Штати, там більш-менш триста мільйонів населення, більш-менш.
Да?
Люди збирають в рік, це люди збирають між собою, помножити на тисячу триста мільйонів, це буде три трильйони, так? Доларів. Люди здають просто...
Благочинні внески.
Да, благочинні внески, це без урахування податків чи обов'язкових платежів. Оце різни... це, це свідчить про якісний розрив свідомості людей. Причому, що, що характерно, що українці, які приїжджають до Америки, також дають гроші на благочинність. Тут, тут не виб'єш копійки, там дадуть.
Да. Е, я хочу додати трошки, е, тому що я, да, я зараз пишу книгу, називається «Одеса времен Остапа Бендера».
Це натяк?
На российской мове. Вот. И там э, интересный такой момент, что э, украинцы или э, украинско-русское население, э, вот, и Украины, и России неблагодарное население, в принципе. Практически в тысяча девятьсот двадцать втором году Одессу и юг Украины спасли некоторые организации. Они назывались АРА, фонд Гувера, и в основном американские организации, американцы мормонов, квакеров, организации благочинные, да, и практически они спасли от голодной смерти восемь миллионов человек. Это голод тысяча девятьсот двадцать первого — двадцать второго года только по Украине. Кроме того, если мы вспомним Вторую мировую войну, это, э, значит, американская помощь, это сухой паёк, это какие-то там сухое молоко и так далее. Я думаю, тоже пару миллионов было спасено. И э, что мы видим сейчас? Наши, э, то есть не наши бабушки, а многие бабушки, что они свертывают дули в сторону американцев. Вот Сталин хороший, американцы плохие. Вот, то есть мы видим, что э, в принципе все забыто. Хорошее забывается.
Ну, це справа кожної, кожної доброї справи. Зараз одну секунду. Ми, якщо ви не будете проти, ми на наступний рік замовимо лекцію Одеса часів Остапа Бендера.
Или Остапа Бендера, часы Одессы.
Бендера. Часи Одеси, да. Е, будь ласка.
Только російською мовою тоді. Про Остапа Бендера тільки російською мовою, да.
Так, так, добре. Ну, це, да, жарт на плечах да.
Только с участью Паниковского.
Принесем.
Добрий вечір, мені звати, мене звати Даніл, я киянин, е, київський інженер. Питання, якщо воно було затронуто про іудаїзм, то про іслам. Якщо хтось цікавився цією темою, то є приклад ісламської країни, яка перестала бути, по суті, клерикально-ісламською, це Турція. Можна декілька слів про Кемала Ататюрка та на фоні тих подій, що зараз відбуваються в халіфаті цьому, які б підніс.
Да, е, масонство і іслам достатньо закрита тема, і тема, яка щось не цікавить ані російських, ані західних, особливо дослідників. Я думаю, що в самому ісламському світі вона табу, табуйована достатньо. Але е, можемо сказати, що е, десь наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого сторіччя масонство почало розпоширюватися у Османській імперії. От, воно розпоширювалося як серед мусульманського населення, так і християнського і так далі. Причому деякі носії були це православні священники, значить, священники православної церкви, фанаріоти і так далі. От, які суперечки, да? Які суперечки між ісламом і масонством, да?
Е, краще про роль масонства в ісламських країнах.
А, роль масонства в ісламі, ну, е, я думаю, це зміни, це пом'якшення нравів, да?
Про Турцію, про Турцію.
Це те, що масонство намагалося Уніфікувати і вплинути з точки зору європейського впливу. Тут не треба забувати, що при всіх благих заявах про Сполучені Штати Європи, Сполучені Штати Америки, все ж в масонстві була закваска європейська, антична, скажімо, така англо- англосаксонська, даже можна сказати, да? Вот. І тому це був, я думаю, не тільки благі намірення, але й інструменти впливу. Ми бачимо появи безлічі масонських лож в колоніальній Індії наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Там було десь триста-чотириста масонських лож на колоніальну Індію. Вот. Тобто, як будь-яка структура, її могло використовувати як завгодно. Вот. Влада намагалася, не будь-як, намагалася використовувати. Я думаю, що в арабському світі масонство е, має подвійну таку характеристику. Справа в тому, що структури, скоріше англосаксонські структури, вони намагаються впливати на місцеву еліту з допомогою масонства, пом'якшувати нрави місцевої еліти і направляти їх поза фундаменталізмом. Я думаю, що тут якраз йде боротьба фундаменталізму і е, парамасонських структур. От принаймні, е, значить, е, Іранська революція якраз е, да, сімдесят дев'ятого року це була перемога, е, тому що е, перемога фундаменталізму, тому що правляча структура була іранська масонська структура.
сімдесят дев'ятого року? Шах.
Вот, Шах, как его, Пехлеви, я забув, Пехлеви.
Да, да, да. Мухаммед Реза.
Да, вот, тобто, ну, Ататюрк, ні, Ататюрк, ви знаєте, що масонство, воно таке різне, і Ататюрк належав для, до політичного масонства.
А Ататюрк таки да?
Це було Великий Схід. Якраз Отоманська імперія, вона переважно ложе Великого Сходу, Великого Сходу. Вот. І Великий Схід, він, як не дивно, інколи зразки бере для своєї діяльності, це Велика Французька революція. Ви знаєте, що Велика Французька революція – це не тільки свято перемоги, але і кров, це страждання населення і так далі, частина населення. Тобто в деяких моментах гуманітарні візії відсутні, у, на, на мій погляд, у Великому Сході, і висувається, по-перше, це ідеологія от такої революційної зміни. От, на відміну від шотландського напрямку. От, тому Ататюрк використав це е, і практично його реформи е, зміни Турції в світську державу – це масонська програма. Це дійсно На користь була, мені здається, Турції на той час, да? І дало змогу сформувати приблизно щось в столиці, в Стамбулі, щось європейське. Ну, з точки зору християнина це було добре, а з точки зору, з точки зору мусульманина я не думаю. <laughs> Вот, тому не можна сказати, що Ататюрк був мусульманським діячем. Він скоріше був парамасонським діячем.
Так формально він був масоном чи ні?
Формально деякий час він належав до масонської ложі. Но справа в тому, що більшість населення, більшість людей у нас вважають, що масонство це як клеймо, раз і назавжди. Там це є ротація, хтось приходить, хтось уходить. От більшість декабристів, хто стояв на сімнадцятій площаді, десь вісімдесят відсотків це масони, які були вигнані або вийшли із масонських лож ще до закриття масонських лож, тобто в тисяча вісімсот вісімнадцятому — тисяча вісімсот двадцять другому році.
Це Муравйов, це...
Більшість, да, практично в дійсні, дійсних масонів там було два чи три людини. І цікаво, що суд, який вершився над декабристами, серед членів судів, які судили декабристів, більшість було масони, які не вийшли з масонських лож. Вот. Тобто масони вищих градусів. Тобто, я думаю, що повстання декабристів це був такий праздник непослушания. Знаете, вот, вот юношеский такой задор, ну, это можно понять, конечно.
Они разбудили Герцена, так.
Да.
Будь ласка.
Антон з села під Києвом. Питання таке: якщо добрі наміри, то чому організація має ознаки таємності?
Яка організація?
А масонська організація має ознаки таємності.
А вона є, я до слова хотів запитати, ні, ні, вона є що, інтегральна світова, чи вона федеративна, чи як це, як це, чи конфедеративна, як вона?
Ну, ми, я тільки що сказав, що масонство буває різне, да? Різне. Воно може бути парамасонством, ну, тобто псевдомасонством, воно може бути великого сходу.
Ну це не є як католицька церква, папа на чолі.
Ні, я думаю, що є, ні, є структура, без структури неможливо. І скоріше це структура і є таємною структурою, оця сама структура. Ну, е, візьмемо нетаємні організації, скажімо, нетаємна організація, яка Комуністична партія Радянського Союзу. От нетаємна організація, да?
Ого.
В принципі, е, ця організація давала відчуття виключеності, да? Відчуття якоїсь особливості, от, але вона була не таємна. І практично вона була таким магнітом для і кар'єристів, да? І людей, які хотіли щось мати з цього і так далі. А ми знаємо заповіді там Христів.